Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 24. Тема уроку – ознайомлення з найуживанішими вставними словами і сполученнями слів. Давайте прочитаємо вправу і визначимо, скільки осіб бере участь у розмові. Можливо, завтра не варто їхати на екскурсію до Львова. Здається, буде злива. Мабуть, краще перенести поїздку на наступний тиждень. Ну що ти кажеш? Безумовно, не буде ніякого дощу. За повідомленням метеоцентру буде сонячно. Для екскурсії така погода, без сумніву, найкраща. У розмові бере участь два співрозмовники. Перший не впевнений в ситуації, тому вживає слова «можливо», «здається», «мабуть». Це і будуть вставні слова. Вони виражають невпевненість. Другий співрозмовець впевнений, тому він вживає слова «безумовно» та «без сумніву». Отже, вставні слова можуть вносити в речення певні відтінки – впевненість, невпевненість, джерело повідомлення, послідовність викладу думок, привернення уваги. Можемо видалити вставні слова із речення, і зміст особливо від цього не зміниться. Вправа 2. Прочитайте, визначте в реченнях вставні слова, на що вказує або що виражає кожне з них. Скористайтеся таблицею, яка з'явиться трошки пізніше. Кажуть, дощ завжди щастя приносить. Тут вставним словом буде слово «кажуть». Ластівки низько літають, мабуть, на дощ. Вставне слово «мабуть» всередині речення з обох боків виділяємо комою, виражає невпевненість. Прогнози, звісно, то невдячна річ. Вставне слово «звісно» теж виділяємо комами, бо всередині речення. Можливо, вдома дощик не вщухає. Ось у нас вставне слово «можливо». На щастя, погода була хмарна, і вони не зазнали спеки. На щастя, вставне слово. Підіть, будь ласка, у поле. Ось у нас вставне слово, яке виражає ввічливість, всередині речення виділяємо комою. Буває, в дорозі десь трапиться чиста криниця. Вставне слово «буває». І райдуга стоїть, повірте, на півсвіту. Вставне слово «повірте». Отже, вставні слова кажуть, мабуть, звісно, можливо, на щастя, Будь ласка, буває, повірте виражають різні відтінки значень в реченні. Це можуть бути неупевненість, упевненість, джерело повідомлення, ставлення до висловлювання, оцінка повідомлювання як звичайного, порядок викладу думок, ввічливість або привернення уваги. Наприклад, неупевненість, вставні слова вказують може, може бути, мабуть, можливо, здається, очевидно. Впевненість – звичайно, певно, безперечно, без сумніву, безумовно, справді. На джерело повідомлення вказують по-моєму, як мені здається, як відомо, за свідченням, як зазначено. Ставлення до висловлювання виражають слова на щастя, на жаль, на диво, на сором, дивна річ. Оцінку повідомлення виражаємо словами було, бувало, як завжди, як водиться. Порядок викладу думок по-перше, по-друге, отже, нарешті, таким чином, значить, виходить. Увічливість, будь ласка, вибачте, прошу вас, дозвольте. І привертаємо увагу, уявіть собі, зверніть увагу, вірите, зрозумійте, між нами кажучи. Але де б вставне слово в реченні не стояло, ми його обов'язково виділяємо комами. Отже, вставні слова та сполучення виділяють від інших слів у реченні паузами, вимовляють прискорено, зниженим голосом. На письмі вставні слова та сполучення виділяють комами. Схематично це можна зобразити так. Вставне слово на початку речення, тому кома після нього, в кінці знак оклику, знак питання або крапка. Може вислати ліків вам. Вставне слово може. Якщо ж вставне слово стоїть в кінці, тому кома перед вставним і, залежно від інтонації, певний розділовий знак, крапка, знак оклику чи знак питання. Працювать, працювать безумовно. Це буде вставне слово. І вставне слово всередині речення, тому з обох боків виділяємо комами. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. Вставне слово кажуть. Виконаємо вправу 3, прочитаємо речення, дотримуючись правильної інтонації, вкажемо вставні слова і на що вони вказують, тобто згадаємо табличку. Може, зойкне в когось серце, відгукнеться на пісні. Вставне слово може.
Виражає невпевненість. Дивлюсь на зорі опівнічні, на жаль, вони також не вічні. Вставне слово «на жаль» на початку речення, кома після нього. Крізь ці кущі, здається, ніхто не пробереться. Вставне слово «здається» всередині речення виділяємо з обох боків комою. Напевне, та квітка солодка була, бо меду на ній назбирала бджола. Вставне слово «напевне». Отже, може невпевненість, на жаль, ставлення до висловлюваного, здається невпевненість і, напевне, теж невпевненість. Вправа 4. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки. Прочитайте, дотримуючись правильної інтонації. Кажуть, на світі країн є багато, кажуть, життя в них справжнісіньке свято. Вставне слово «кажуть». Буває, задзвенить в чужих містах кришталь моєї мови дорогої. Вставне слово «буває», кома, бо воно на початку речення. Ну, що б здавалося слова, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Розділові знаки будуть такими. Ну, що б, кома, і ось вставне слово здавалося, кома, слова. Речення не закінчене, тому три крапки. А серце б'ється, кома, ожива, бо це однорідні, кома, як їх почує. До словечка, до слів'ятка притулися, може, так хоч мови рідної навчишся. Може, вставне слово, після нього кома. Пробачте, вернуся не скоро. Тут вставне слово пробачте. Отже, переглянете табличку, кажуть, вставне слово, буває, здавалося, може і пробачте. Для самостійного виконання вправа номер 5. Ваше завдання скласти і записати речення, у яких подані слова виступали б у ролі вставних. Отже, звичайно, бувало, виявляється, будь ласка. У вас вийде 4 речення, ви їх складете. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!